Всім привіт! Країни, які не підтримали Україну, будуть притягнуті до відповідальності після закінчення конфлікту. Всіх великі українці покарають. Про це заявив в інтерв'ю бі бі сі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, вибір, зроблений кожною державою, буде прийнятий до уваги при побудові майбутніх відносин. Якщо хтось у світі думає, що те, як поводилася та чи інша країна і як поводилася з Україною в найпохмуріший момент її історії, буде враховуватися при побудові майбутніх відносин, ці люди просто не знають, як працює дипломатія. Погрожував Кулеба. Всіх покарають великі українці. Він вважає, що ті країни світу, які неправильно поводилися в ході цієї війни і жорстоко поводилися з Україною, повинні понести відповідальність за це. Війна – це час, коли потрібно зробити вибір. Кожен вибір записаний, ми на Україні все записуємо, продовжував погрожувати Кулеба. Раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба різко розкритикував минулу двадцять п'ятого лютого в Берліні мирну демонстрацію. На його думку, мирні демонстранти підтримують позицію Росії в конфлікті на Україні. Кулеба в інтерв'ю виданню Bild також звинуватив організаторів премії «Оскар» в лицемірстві за те, що ті другий рік поспіль не погоджуються дати президенту України Володимиру Зеленському можливість виступити на церемонії з її вручення. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!